Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Монета, яка по каталогу І Т К має штамп один А Е М. І в даному відео ми з вами розглянемо всі технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, і обов'язково скажу вам, скільки коштує така монета, яка має штамп один А Е М. Отже, для того, щоб почати визначення монет, треба спочатку її охарактеризувати. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – це є обігова монета України, що виготовлялася на Луганському монетному дворі з латуні, тиражем десять мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монета має переривчасто-рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми з вами хочемо визначити штамп монети, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на те, який штамп по каталогу І Т К та яка ціна даної монети. Коли ми хочемо визначити монету, ми розпочинаємо характеристику з аверса. По аверсу штамп характеризується як цифра, тобто по аверсу ми визначаємо штамп перший. Як по аверсу він характеризується та які він має особливості? Хочу сказати таке, що в п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по аверсу існує лише один штамп. Він виглядає саме так, як зараз перед вами. Тризубець є випуклий, шт-, е, щит є вдавленим, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети, дата наближена до канту і віддалена від герба монети. Всі написи, що є на полі, вони знаходяться в одній площині. Коли ми розібралися з аверсом, ми переходимо до визначення реверсу монети. В п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по реверсу зустрічається також один штамп. Це штамп А Е. Але як же його визначити, зараз ми про це поговоримо. Щоб визначити штамп А Е, ми спочатку визначаємо, що це штамп А. Штамп А п'ятдесят копійок характеризується так. Шрифт плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід. В гроні номер п'ять відросток підходить до другої ягоди зліва. Щоб визначити штамп А Е, треба подивитись на грон номер один, сім та вісім. Хто не пам'ятає, як рахуються грони, зараз вам це продемонструю. Отже, це грон номер один із за годинниковою стрілкою, грон номер два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Щоб дохарактеризувати штамп А Е, ми звертаємо увагу на грон номер один, сім та вісім. І бачимо, що відростки до ягід не примикають і не утворюють з ними одне ціле. Також полоска над буквою Й, вона тонка. Коли ми перевірили, що аверс та реверс саме такі, як перед вами, нам що залишається, це визначити гурт даної монети. Літера М в кінці штампу монети говорить нам про те, що гурт має мілку насічку. Мілка насічка характеризується тим, що в одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Таких сегментів по всьому колу існує вісім.
Коли ми охарактеризували і побачили, що перед нами монета, яка має штамп один А Е М, то ми можемо з певністю сказати, що монета зустрічається доволі нечасто, ціна її стартує від сімсот до дев'ятисот гривень на даний час, все залежить від стану збереження та того, наскільки зацікавлені колекціонери. Якщо вам щось не зрозуміло по тому, як визначити аверс, реверс та гурт, пишіть в особисті повідомлення на Viber чи Telegram. Якщо у вас є монети, ви хочете прислати їх на оцінку, надаю безкоштовну оцінку всіх предметів колекціонування. Робите якісні фото трьох сторін, присилаєте у Viber чи Telegram. Якщо у вас є інші предмети колекціонування, також чекаю їх на оцінку. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!